Народ, привіт! Слава Україні! Бачу, що є якась зацікавленість, тому будемо продовжувати далі. Я слово вмію тримати. Як і обіцяв, я в Дублянах зараз, Львівський національний аграрний університет. Будемо йти і будемо говорити. Так, я тут навчався, я його закінчив. Це мій рідний університет, альма-матер, як кажуть. Можливо, щось там за очі, щось я там обговорював, але ну, це так, це так не можна, бо вони нас вивели в люди. Тому треба цінувати університети, які ви закінчили, що би там ми не говорили. Зараз йдемо в головний корпус у фоє, там я знаю, що є виставка Героїв Небесної Сотні, якщо ще не, не, її не розібрали. Ось тут символічно я вам покажу. Я люблю Львівський національний університет природокористування, вже бачу. Так, я ще не уточнив, бо з вересня дві тисячі двадцять першого року ось він вже звучить так. Але для мене вона аграрка і так і аграркою залишиться. Тому заходимо в головний корпус, рідний університет. Боже, зараз якихось знайомих побачу, викладачів. Знаєш, тут завжди двері важко відкривалися. Ну, нормально. Проходи. Доброго дня. Тому треба привітатися, воно як годиться. Бачу, розібрали виставку, ну нічого, будемо... А ні, виставка тут. Все нормально. Привітаємося. Доброго дня, слава Україні! Можна я познімаю виставку для народу, щоб знали героїв на телефон?
Не знаю, можна, не можна, то місцеве.
Обережно. Це так між собою. Ну, між своїми, ну, людьми. Це москалі не будуть знати, я кажу.
Не, ну, то я прошу.
<laughs> Дякую. Приємні люди попались. Тому ось так. Ну, героїв треба знати. Героїв бачу багато. Героїв дуже багато. Що хочу, хочу до себе трошки ще сказати. Бо як почалася якраз Революція Гідності, ось бачите, як пише. Історія життя Героїв Небесної Сотні Львівщини. Це тільки Львівщина. Але хочу сказати кілька слів і за себе. Як почалася Революція Гідності, це якраз я був на першому курсі. Це двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року. Тоді ми з хлопцями і дівчатами зібралися і поїхали на львівський мітинг. Там ми співали гімн, ми все це бачили, як там все робилося, ця історія у міській раді, як творилася історія на наших очах.
Як ми кричали е, українські гасла, ну, це не забувається, це, це треба пам'ятати. Тому я як дізнався, що тут є виставка, тому я захотів зазняти і показати це вам, бо героїв треба пам'ятати не тільки Львівщини, а взагалі всіх героїв Небесної Сотні. Тому я буду просто, я буду просто показувати вам і просто буду, ну, прізвище, ім'я по батькові е, читати. Вибачаюсь наперед, може, якщо щось там неправильно прочитаю, але героїв треба знати. Тому, так, Бльок Іван Іванович, Коцюба Віталій Миколайович, Шілінг Йосип Михайлович, Сольчаник Богдан Зіновійович, Корчак Андрій Богданович, Кемський Сергій Олександрович, Бойків Володимир Васильович, Вайда Богдан Іванович, Варениця Роман Михайлович, Дзявульський Микола Степанович, Вербицький Юрій Тарасович. Так я знаю, що це він помер у січні, я знаю. За цього героя я знаю досить добре. А от на цьому герою я хочу зосередитися. Жеребний Володимир Миколайович. Я знаю, що це працівник Вишнянського коледжу, який входив в структуру е- університету. Так і пише, працював у Вишнянському коледжі, займався студентським самоврядуванням. Йому було лише двадцять вісім років, люди, уявіть собі. І зверніть увагу на цього героя, Жаловага Анатолій Григорович. Він сам мешканець Дублян, на його честь назвали е, школу в Дублянах. Народився в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Потім аж переїхав в Дубляни. Бачите, народився спочатку у Львові, а потім переїхав в Дубляни. вісімдесятий рік, це виходить, якщо помер у дві тисячі чотирнадцятому, то тридцять чотири роки тільки, навіть не дожив, собі уявіть. Ну. Наступний Паньків Микола Олег Олександрович.
Сеник Роман Федорович. Ну, я більше зосереджуюсь на фотографіях, бо читаю, читаю самі прізвища. Топій Володимир Петрович. Точин Роман Петрович. Тут бачу чоловік з жінкою, чи як це розуміти правильно. Чернявський Дмитро Олександрович, Бура Ольга Васильівна. Чи це брат з сестрою? Ну, напевно, напевно, рідні якісь родичі, я так зрозумів. Костенко Ігор Ігорович. Ушневич Олег Михайлович. Ільків Богдан Іванович. Дигдалович Андрій Іванович і останній досить дуже молодий хлопець Дяковський Юрій Іванович, вісімдесят дев'ятий рік. Тому народ, героїв треба пам'ятати, як не крути, не тільки Героїв Небесної Сотні Львівщини, але і взагалі всю героїв, всіх Героїв Небесної Сотні, якщо не помиляюсь, їх десь сто три. Хочу також зосередитись на, бо я родом з Івано-Франківської області, героїв моєї області, а особливо мого міста рідного Снятин. Передаю привіт і дякую такому найбільшому активісту, як Михайло Григорчуку, бо він, він розказує завжди, коли річниці двадцять першого листопада чи двадцятого лютого, він завжди розказує і ділиться з молодим поколінням, як вони боролися на Київському Майдані і як, через що вони пройшли. Тому давайте присядемо, ще трошки, ще трошки поговоримо. Також хочу зосередитися на, бо про Героїв Небесної Сотні поговорили. Хочу ще е, розказати е, за героїв українсько-російської війни, тому що ну, це не можна забувати, це треба пам'ятати і не тільки пам'ятати. Якщо я зараз в своєму університеті, тому не один вже випускник загинув, але хочу зосередитися на одному випускникові, якого я знав особисто, з яким особисто жив. Е, так як я закінчив землевпорядний факультет, він також навчався на землевпорядному факультеті, на курс старших, хоч ми були одногодками, але я, як закінчив технікум, коледж, тепер вже я пішов на іншу спеціальність, тому я один рік, виходить, упустив, я вчився з молодшими на рік. Це герой Василь Пелеш.
Ми жили в одному гуртожитку, другий гуртожиток, п'ятий поверх, через декілька кімнат. Ну, всім, всім з гуртожитка другого привіт. Хто мене знав, хто не знав, та й взагалі всім привіт, всім гуртожиткам. Тому вчимося, молодці, що продовжується навчання. На зло москалям. Треба вчитись, треба, і історію особливо треба знати. Ну, але продовжую далі за Василя. Так, ми жили на одному поверсі. Як почалася Революція Гідності, то ми з хлопцями і дівчатами були на львівському мітингу, мітингували, і Василь також був. Як це закінчилося, він, ну, не, ну як навіть не закінчилось, ми просто були на Львівському, а він поїхав далі. Він поїхав на Київський майдан, потім після Київського майдану він записався в добровольці і пішов воювати. І під час одного з обстрілів з побратимами, получається, всі побратими загинули, а він чудом якось вижив і попав в полон. В полоні над ним дуже сильно катували. У нього на руці була українська символіка у вигляді татуювання. І собі уявіть, народ, ці москальські виродки взяли його руку і сокирою відрубали її. Тому на злість цим оркам, москалям я також показую, що в мене є українська символіка. Де там? От вам падлюки. Тому, але він вижив, він пройшов ті катування, він повернувся додому. Ну, за це вже, ну, це вже справжній великий герой. Бо таке пережити в молодому віці, коли тобі там навіть немає двадцять років, ви самі розумієте. Так, продовжуємо далі. Коли почалась повномасштабна війна, він не сидів вдома, він почав волонтерити. І, на жаль, у вересні цього року, коли вони везли чергову допомогу, він загинув. Тому вічна пам'ять героєві, ми його пам'ятаємо, та й всіх героїв пам'ятаємо і не забудемо, бо знаємо, за що вони воюють, І зараз ці хлопці, за що вони воюють, ми знаємо їхні цінності, і ми це будемо продовжувати. Але історію треба знати, і тому я спеціально приїхав і хотів це записати, бо це все почалося з Революції Гідності, і воно продовжується далі, і воно закінчиться. Я думаю, що з Божою поміччю, з Збройними силами України, з нашими волонтерами, з нашими, ну, всі, хто бере у цьому участь, ми це закінчимо якнайшвидше. Думаю, в наступному році це все закінчиться. Хочеться, знаєш, би в цьому, ну, але треба бути свідомими і розуміти, на чому ми стоїмо. Тому ось так, отак, отак я хотів з вами поділитися. Будемо виходити помаленьку. Дякую вам за таку виставку. Ви молодці. Гарного дня. Тому будемо виходити. Ще треба трошки, трошки гумору.
Тобі треба де? Тобі треба дати.
Ага, хотів трошки розвеселити. Коля, ну Коля це якось по, по-російськи. Микола Ярославович, бо я сам Ярославович. Ну що, вертатися і забирати диплом? <laughs> Я думаю, що ти... Я можу тобі цей подарок зробити на Миколая, але я, ну, без тебе я не зможу забрати. Тому я думаю, що закінчиться війна і ти сам е, спокійно забереш, або вже на, е, як кажуть, зустріч з випускниками е, зустрінемося і, і заберемо разом. <laughs> Тому, народ, е, всім всього найкращого. Бережіть себе, допомагайте українській армії. Слава Україні!